Людина, яка йде на війну, приходить з неї зовсім іншою. На цьому наголошують усі психологи. Щоб допомогти військовому адаптуватись до нормального життя, варто розуміти, як працює його психіка. Для цього на базі хабу «Вона хаб» волонтери провели тренінг щодо екологічного спілкування з військовими. Почали з основного – довіри.
Вони, коли повертаються, вони бачать е, тільки побратимів, вони можуть тільки їм довіряти, своїм побратимам, з котрими вони пройшли цей шлях, е, оточуючи е, по замовченню, можуть е, якось нести їм загрозу. Тобто, поки вони не познайомились, поки ближче не е, скомунікували з тими чи іншими людьми, то вони не довіряють цим людям.
Варто також пам'ятати, що після повернення з фронту психіка військових продовжує працювати у режимі війни. Це може вилитись у нав'язливе бажання зробити оточення більш безпечним для родини і проявлятися у таких речах, як пересування меблів чи конкретно відведений час на похід в магазин або на прогулянку. Психологи радять реагувати на це спокійно та виважено.
Якщо ми реагуємо неадекватно, неспокійно на такі е, ситуації, то він ще більше е, буде закривати в своєму світі, відчувати себе тут непотрібним, тут незрозумілим нікому, ненормальним, неадекватним, і чи буде в нього бажання повертатись до цього цивільного світу, до своєї родини, там, де він вже не підходить зі своєю системою світобачення, ну також питання риторичне.
Попри цікавість та занепокоєння, не слід морально тиснути на людину, запевняють психологи. До прикладу, не варто випитувати у бійців, де і з ким вони були, що бачили чи що відчували, якщо вони самі про це не говорять. Проте слід пам'ятати і про власне ментальне здоров'я, щоб уникнути вторинної травматизації, тобто отримання травми від розповіді про події, учасником яких ви не були.
Ми намагаємось контролювати свої емоції. Якщо починає накривати, ми так чесно і кажемо: вибач, давай зробимо паузу. Знову ж таки, якщо вас починає накривати, навіть ви розумієте, що пауза не підійде, скажеш, давай ми там знайдемо людину, яка тобі допоможе це розкрити. Я, вибач, я не можу це слухати, мені дуже важко. Тобто ви не маєте, знову ж, ви не можете м- спасати всіх і жертвувати своїм психічним здоров'ям, щоб замість підтримки потім його ще й вас лікували від вторинної травми.
Також психологи окреслили список слів та тем, які не варто зачіпати при розмові з військовими і чим краще їх замінити. Зокрема, фразу «я тебе розумію» краще замінити на «я розумію, наскільки для тебе це важливо» або «як я можу тебе підтримати». Не радять фахівці говорити про свої побутові проблеми. Замість цього краще закцентувати увагу на якихось позитивних моментах. Також не варто давати оціночних суджень людям та обставинам. Це ж стосується і фрази «мій герой».
Людина може Оце все обдумуючи, робити висновки, що я повинен був зробити те, я повинен був діяти краще, я повинен бути швидше і так далі, і так далі. І якщо, не дай Боже, в той події ще були втрати, у людини буде дуже глибоке почуття провини, і тут ви з цим ти ж мій герой, ти такий класний, ти такий чудовий. Ну, це як тицяння в поранення, в рану.
Психологи надали свої рекомендації і дружинам військових. Зокрема, порадили не нехтувати своїм фізичним станом, тобто своєчасно і повноцінно харчуватись, добре висипатись та займатись спортом. Порадили також створити приємний щоденний ритуал. Наприклад, щоранку варити собі каву або щовечора виходити на двадцятихвилинну прогулянку. Поділились фахівці і більш конкретними вправами для зниження рівня тривоги.
Коли у вас тривога, берете фольгу, вона дуже класна на ощупь і дуже класний матеріал, з нею можна робити все, що завгодно. Беремо і зминаємо його. І в цей час думаю, що вас тривожить. От ви це отак, комочок. Плюс це така класна штука, да, ви можете що зробити? Помасажувати себе. Це відчуття дуже класне. Можна тут, да, вдома сіли. Не треба масажер.
Фахівці Центру підтримки «Атлант» зазначають, проводитимуть такі тренінги, допоки у них буде потреба. Адже вкрай важливо, щоб нашим військовим допомагали повернутись до нормального життя найрідніші люди. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.